Тож триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. З нами на зв'язку вже учасник волонтерської групи «Технарі» Геннадій Сульдін. Вітання, пане Геннадію, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Геннадію, хочемо трішки більше дізнатися інформації про е, такий застосунок, як єППО. Знаємо, що під час останньої масованої ракетної атаки з боку рашистів цей додаток значно допоміг ППО Збройних сил України. Чи можете розповісти, яким чином?
Додаток єППО ми почали робити ще навесні минулого року. В серпні і вересні минулого року була велика робота по його інтеграції з додатком Дія, щоб користувачі єППО ідентифікували себе в Дії, щоб ми точно знали, що це не хибне сповіщення. А, і вийшов цей додаток продакшн. Перший раз він з'явився на, для Android на Google Market четвертого жовтня минулого року. Менш ніж за два тижні ми дізналися від ППОшників, що за допомогою інформації, наданої пильними громадянами в цей додаток, було вже збита крилата ракета і два шахеди.
Угу.
Наші фахівці протиповітряної оборони користуються мапою єППО ще з осені минулого року. Було це дуже корисне доповнення розвідувальної інформації до радіолокаційної інформації і іншої інформації, яка надходить до протиповітряної оборони. Як каже один мій знайомий, дуже фаховий військовий, розвідданих забагато не буває.
Угу.
Чому саме виникла необхідність в створенні цього податку? Всі радіолокатори всіх систем в усіх странах мира, вони мають таку рису. Чим менше висота політа повітряної цілі, тим менша дистанція спостереження. Тобто в деяких випадках завдяки складнощам рельєфу місцевості радіолокатори можуть не бачити повітряну ціль якийсь час, і тим користуються наші вороги, які запускають шахеди чи дозвукові крилаті ракети в таких складках рельєфу місцевості, по річках, по балках, по оврагах, по каньйонах. І є такі зони на території України, де локатори ці низьколітаючі малопомітні цілі не бачать. Але це не відмінність України, це відмінність всього світу. Бо сплошного радіолокаційного поля на висотах п'ятдесят метрів ні в кого немає, тому що ніхто його не робив. З такими викликами, як стикнулася Україна, ніхто ще не стикався.
І тому для того, щоб супроводжувати ці цілі, щоб дати можливість нашим зенітникам знати, де ці цілі, бути готовими, треба додати до раді-, до радіолокаційної інформації візуальну чи навіть аудіальну. єППО чудово працює вночі, бо мерзенний звук шахеда не можна не, не можна не почути.
Угу. Пане Геннадію, та, та розкажіть, як це працює, яким чином користувачі можуть додавати цю інформацію, чи це мусить бути якесь аудіо чи відео підтвердження, чи можна просто якимось чином на мапі це позначити?
Як це працює? Ну, дивіться, по-перше, єППО – це один з наймаленькіших додатків, які я бачив, бо він займає на смартфоні всього менш ніж чотири мегабайти, тобто нічого. І єППО працює будь-де. Як військова мапа працює там, де є Google Android, ну там, от, от де є Google Chrome, там працює єППО. Також єППО працює на всіх цивільних моделях смартфонів з операційними системами iOS та Android. А як це працює? Якщо людина, в якої встановлений додаток єППО, почула чи побачила шахед чи ракету, вона просто відкриває додаток, обирає тип повітряної цілі, натискає велику червону кнопку і підтверджує, що дійсно так, ця людина бачила чи чула. Все. Не треба там кудись щось наводити, гратися зі стрілками, нічого. Нажав і все. А далі вступає в гру штучний інтелект програми єППО, який обробляє всі дані від всіх спостерігачів і будує найбільш вірогідну трасу, як ми кажемо, трек проліта повітряної цілі. Азімут, швидкість, напрямок. І наш штучний інтелект <clears throat> прогнозує, де саме ракета знаходиться от прямо зараз, чи шахед, і прогнозує, де засіб повітряного нападу буде через п'ять, десять, двадцять хвилин. Це дає змогу спланувати дії мобільних вогневих груп та інших зенітних підрозділів. А, отак це і працює. Звісно, що мапу бачать тільки військові. Ми іноді публікуємо скрини з мапи, але ми розмиваємо точки, щоб ніхто там не побачив ніякої такої чутливої інформації. Ми знаємо. І зараз в єППО є вже під триста сорок тисяч користувачів.
Угу.
І ми користувачів рахуємо не завантаженнями програми, а саме ідентифікацію в дії. Бо якщо людина завантажила собі додаток, а в дії не ідентифікувалась, то вона не хоче сповіщати, вона хоче гратися. А той, хто хоче сповіщати протиповітряну оборону, той Зазвичай реєструється в Дії і потім дає сповіщення. Зараз е, готується величезне оновлення цієї системи, бо штучний інтелект дуже точно розраховує траси проліта повітряних цілей, ракет та шахедів російських. І зараз програма вже навчилась попереджати громадян України про повітряну загрозу саме для них. Чому виникла така необхідність? Є до, доволі жахлива, дуже жахлива статистика, що велика кількість українців е, внаслідок терористичних ударів Російської Федерації отримує поранення, каліцтва та, не дай Боже, смерть е, уламками скла. Бо люди не сприймають е, повітряну загрозу, повітряну тривогу як те, що відноситься саме до них. У нас в Одесі був, ну, ужасний випадок. Ужасний. У нас під час повітряної тривоги е, пара, чоловік з жінкою гуляли містом і були вбиті шахедом, бо вони гуляли під час повітряної тривоги. Чому так стається? Бо, ну, наприклад, Одеська чи Київська область, вони доволі великі. І коли повітряна тривога, що думають люди, що це не в мене летить, от я буду стояти, дивитись, буду жити звичайним життям і не буду йти в укриття чи хоча б переховуватись від вікон. А потім може бути все, що завгодно. По-перше, щось можуть збити, і буде вибухова хвиля від збиття. По-друге, щось може впасти, а по-третє, в російських боєприпасів невелика точність, і вони можуть влучити куди завгодно. І тому ми вирішили персонально попереджати українців про те, що саме йому зараз загрожає небезпека, і саме цей розрахунок робить наш штучний інтелект і попереджає тих українців, які зараз знаходяться прямо на треку проліта ракети чи шахеда, щоб коли вона, не дай Бог, влучить кудись, чи її зіб'ють, чи буде вибух якийсь, щоб ці люди були в безпеці, щоб вони йшли від вікон і сховались десь. Ми розраховуємо, що внаслідок е, такого оновлення через деякий час ми зможемо дати можливість одним українцям зберегти життя інших українців. Це місія невеличезного пріоритету People save people. І такий додаток і його штучний інтелект ми робили саме для цього, щоб щоб такі, як ми, були живі і здорові. І, що, і, і щоб допомогти П П О збити повітряну ціль, а зараз і ще щоб персонально попередити людей, щоб їх життя і здоров'я були в безпеці.
Та, ну це дійсно неймовірно, пане Геннадію. Але ще цікаво дізнатися про те, якщо це, звичайно, не таємниця, в яких областях найчастіше скачують цей додаток і використовують його, і попереджають, і допомагають нашим П П О.
Ну, дивіться, ми бачимо доволі рівномірний покрив спостерігачами єППО України. Звісно, що близ великих міст і в великих містах користувачів більше.
Угу.
І тому хочу, от як є нагода, хочу звернутися. Любі українці, подбайтеся, будь ласка, щоб ваші родичі в селах, маленьких містечках, в селищах, подбайтеся, щоб всі ваші знайомі саме там встановили додаток на смартфон. Бо одна відмітка з маленького села це, це ж на вагу золота. Тому що коли шахед, наприклад, прямує мимо Одеси, так ото ми за дві хвилини п'ятдесят сім позначок маємо.
Угу.
І треба е, надійно виявляти це їх літаюче лайно не тільки близь великих міст, а в маленьких. У нас є такий досвід. Ми звернулися до всіх е, наших знайомих, щоб вони в селах і селищах е, ну, потурбувалися, щоб бабусі та дідусі та мешканці сільські завантажили цей додаток. Я хорошо це пам'ятаю, коли ми за два дні отримали тисячу користувачів без реклами. А зараз в нас е, така велика задача, і ми просимо всіх українців до неї долучитися. Наш штучний інтелект показав, що коли в нас буде ще сорок сім тисяч користувачів, зараз у нас біля трьохсот сорока тисяч, то математично точність трека, точність цілевказання для П П О і точність попередження для українців зросте, і зросте суттєво. І тоді ми, ми всі звертаємося, і от я зараз звертаюсь, любі українці, завантажте, будь ласка, цей додаток. Це для України і українців безкоштовно і завжди буде безкоштовно. А подбайтесь, будь ласка, щоб ви мали, по-перше, змогу е, врятувати інших українців, попередити їх таким чином, що, не дай Бог, в них щось летить. І по-друге, що може, може цей, цей невеличкий додаток, ця маленька програма когось врятує. Хтось зверне увагу на попередження, уйде в санвузол, і ми ж бачимо, що після цих вибухів робиться в квартирах, і що саме роблять ці уламки скла. І після Крайнього удару, ну, сподіваюся, останнього по Одесі, я це бачив на власні очі.
Так.
Це жахливо.
Щиро дякую вам, пане Геннадію, за цю інформацію, за ваш додаток. Учасник волонтерської групи «Технарі» Геннадій Сульдін був з нами в ефірі Громадського інтерактивного.